Народні традиції, що відомі з самого дитинства, традиції, що передаються з покоління в покоління. Для харків'ян та гостей міста в Т Р Ц «Нікольський» відбувся великодній ярмарок. В рамках заходу, що пройшов за ініціативою харківського міського голови Ігоря Терехова, для маленьких відвідувачів провели різноманітні майстер-класи, на яких діти навчилися виготовляти українські обереги, розписували писанки, виготовляли народні сувеніри та великодні листівки. Також усі бажаючі мали змогу прийняти участь у вікторині. Була і різноманітна шоу-програма, пісні у виконанні юних зірок міста та танцювальні і акробатичні номери від творчих колективів.
Вітаємо всіх з цим наступаючим святом Великоднем. Ми всі, харків'яни, дуже його чекаємо. Ми всім бажаємо мира, добра, процвітання, Божої благодаті. У всіх у нас сьогодні гарний настрій. Всіх зі святом, з наступаючим вас!
Треба піх- пекти паски, розмальов... делати е, писанки на яйцях.
Ти паски напік, матусі допоміг?
Так, так.
Скільки пасок спік?
дванадцять.
Сам.
Нет, з, до- з мамою.
Красиві вийшли.
Так.
Що побажаємо, скажи харків'янам.
Я побажаю харків'янам миру, добра, Божої благодаті та щоб янгол-охоронець охороняв наших хлопців З С У.
Это пачка.
Що ще роблять на Пасху? Ну розкажи мені.
Яичко.
Що в тебе в руках?
Каша.
А у руках що в тебе таке?
Кексик.
Хто його готував?
Это? Это кексик.
Ну ти готував чи ні?
Ну да, это я.
Сам?
Да.
Це дуже велике свято для нашої країни. Е, Ми його дуже любимо, поважаємо, е, святкуємо всією родиною. Е, Також святкує весь Харків. Бачите, які люди гарні, дітей багато. А, Ну, ми дуже щасливі, що в ето- в цьому році ми можемо його святкувати. Дуже щасливі.
Що так хочеться скоріше, щоб настав мир на землі, щоб всі люди були веселі, добрі, щирі, красиві. Воно всі ми всього ждемо.
Саме найперше — це перемоги. Основне — це здоров'я та, ну, мирного неба над головою. Да. Це саме найбільше наше побажання.
Я дуже хочу побажати усім, щоб наступний рік був дуже міцним. Наступний рік був переможним. Переможним для нас усіх, переможним для України. І дуже сподіваюся, що наступні свята ми будемо святкувати вже в мирному українському місті, нашому рідному місті, місті Харкові. А зараз я хочу усіх привітати, побажати усім гарного настрою, незабутніх емоцій, міцного здоров'я, щастя, усмішок. Хай вам щастить! І хай Україна переможе! Зі святом вас!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.